Який в тебе чубчик красивий. Чи ти дівчинка?
Я буду бачити, що забирати.
Нормально.
Я тут начальник.
Я думаю, що то
Ну, тут і дуже дорогі гуцульські отелі, в яких живуть ці коски.
Кролі, у них он ставочок.
А от і кролячі норки. Диви, які кролячі норки.
Вон, смотри.
Де ніколи би не знав.
Он такой огромный, огромный.
Диви, диви, написано. Та що ти кискаєш? Це ж не коти. Ну, траву хапає. Що за кози? Де етикетка?
Вівці.
О, не поняв я, це з рогаті, це якісь рогаті.